Так, Харків і Харківська область. Так, Суми і Сумська область. Дорогі мої друзі, я вітаю вас. І сьогодні у нас двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. Це категорія відео «Розклади на Таро Любомира Богоявленського». Я намагаюся мінімально записувати ем, відео на тему війни, бойових дій, тому що це тема, на якій, ну, дуже тонка тема, не хочеться якось спекулювати, чи якось піаритися, чи е, вносити якісь емоції, переживання людям. Е, хочеться мінімалізувати, навпаки, такі розклади. Е, але інколи в невеликій кількості, дорогі друзі, я розклади роблю. Інтернет заповнений зараз різними, ем, в кавичках, езотериками, ворожками, екстрасенсами. І, в принципі, я як езотерик, як екстрасенс ставлюся до цього толерантно. Ставлюся толерантно. Але вам всім пояснюю, дорогі друзі, карти Таро, будь-які розклади, гадання ніколи не говорять правду сто відсотків. Це лише прогнози, це лише ймовірності. Я, наприклад, ем, інколи буває, ну, мені цікаво постійно вчитися, і я спостерігаю якісь такі от дуже успішні тік-ток проєкти, успішні за кількістю бажаючих людей. І от я е, спостерігав е, нещодавно е, такий приклад, дорогі друзі, коли е, людина е, бере і е, в онлайн-режимі робить короткі передбачення.
Як це робить? Значить, розтоплений воск, стоїть водичка, і людині пише, її помічниця там, чи донька, чи хто це, бабуся там, значить, і а, запитують. Ні, ну я толерантно ставлюся. Люди пишуть в коментарях питання. Чи любить мене там той-то? Чи вийду я заміж? А що мене очікує з роботою? Чи знайду роботу? Тощо. Дуже багато українців, українок пишуть, я бачу реальні акаунти. Я толерантно до цього ставлюся. І що далі відбувається? Ну, в принципі, все настільки класично. Значить, ця бабуся бере от питання, бере ложку, зачерпує цього воска, лє в водичку. І е, майже всі відповіді негативні йдуть. Тебе очікує нещастя. Він, він приворожений, когось другого любить. Страшна порчу наслали. Зро... Не тільки з роботою, все розрушиться, і здоров'я, і все так далі, і тому подібне. І я сиджу і, знаєте, слухаючи ці всі речі, дивлюсь, вона ж, звісно, інтерпретує це, ну просто що в голову стукне. Просто що в голову стукне. І майже всі передбачення негативні. А люди, як мошкара, знаєте, там тисячі лайок ставлять, ці коментарі зашкалюють, так? І яка ж мета цієї бабусі? Вона всім рекомендує майже, щоб вони, якщо хочуть, щоб у них було щасливе майбутнє, йшли до неї на платні гадання, на повну платну діагностику, щоб вона знімала з них порчі, зглази, прокляття. І там, розумієте, ну просто, отак, і вона відповідає, ну, стандартні фрази, стандартна школа езотерики універсально. Звернулася людина, я пояснюю, як вчитель Таро, як, значить, яка психологія цього всього, як це розуміється? Приходить людина у якійсь поганій ситуації, і зцілення душі розпочинається з того, коли людині підтверджує інша людина. Дійсно, в тебе негативна ситуація, порча, злаз, прокляття, все буде погано, нічого хорошого не буде.
Людина це очікує почути, вона хоче це почути, щоб це проговорили. Це я як психолог ще пояснюю, психологія. І потім людина йде уже на якісь обряди, ритуали, щоб далі цю ситуацію проговорити і отримати від іншої людини імпульс, так? Е, толчок, стимул, в тебе все буде хорошо після обряду ритуала. Розумієте? Але те, що говорить бабка, і так більшість тих, хто в інтернеті е, масово там роблять розклади, це універсальні кліше. І майже кругом говориться негативна інформація з метою, щоб гроші заробити, щоб вони прийшли до неї, потягнулися. Я намагаюся в своїй діяльності весь час вам пояснювати оці істини, щоб ви критично до цих моментів ставились. З однієї сторони, це гарна психотерапевтична взаємодія, я вважаю, як психолог-езотерик. Бо людям потрібно це почути. Чому психологи програють більша частина? Бо вони починають переводити стрілки на саму людину. Це в тебе є якісь ірраціональні ідеї, ірраціональні переживання. Людина не хоче, по крайній мірі, у більшість людей саме такого, розумієте? Таких порад, так, таких е, моментів психології. Людина хоче почути. На ній порча, прокляття, зглаз, де у неї така доля. І потім вона хоче отримати стимул, якийсь обряд, щоб життя розпочати знову, щоб відродитися. І частині це дійсно допомагає людей. Люди шукають надію. І сказати, що це погано, ну це неправильно. Це неправильно. Дуже багатьох це рятує. Але ми повинні розуміти про те, що ці всі техніки – це техніки. Коли ви бачите онлайн якісь ідуть гадання, переважно там ідуть кліше. І ця бабка, до речі, що цікаво, вона повторювала як по кругу більшості випадків. І не буде здоров'я, не буде роботи, все буде погано у вас. Ой, ой, моє ти, моя маленька, ой, ти нещасна, давай до мене на обряд. Давай, я поворожу ще індивідуально за гроші почаклую і все буде окей. Розумієте? Тобто це ідуть стандартні кліше. І ви повинні розуміти про те, що Так в езотериці і є. Надвоє бабка гадала, збудеться, не збудеться. Але все-таки ми можемо провести дуже гарну, глибинну психотерапевтичну роботу з людиною, що психолог у більшості випадків він не вміє працювати з картами Таро, і він не зможе допомогти на, як на езотеричному, духовному рівні, філософському, знайти там сенси, знайти смисли, енергетичну допомогу. І я особисто хочу, щоб у всіх вас була критичність. Отака у мене в цьому відео є і ремарка. Ремарка, безсумнівно, мої дорогі друзі. Я буду переходити до розкладу. Україна – священна, прекрасна країна. Я люблю рідну Україну, бо я українець, і для мене Україна найрідніша в світі. Правда на стороні України. Російській агресії немає ніяких виправдань. Російська агресія нанесла всенародну психотравму українському народу і українцям. Російська агресія відняла у діток дитинство. І зло від російської військової агресії невимовне, в яке буде ще роками ударяти і проявлятися. Я щодня, як віруюча людина, я молюсь до вищих сил і прошу: Боже, допоможи Україні. Ну, врятуй Україну. Створи твоє диво, як же, ну допоможи моєму народу. Ситуація війни в Україні не дозволяє мені в Німеччині, наприклад, повністю тут розслабитися, кайфувати, балдіти, тому що душа болить за Україною. Україна в моєму серці. І якби не було війни цієї жахливої, російської агресії, я, звичайно, б залишався вдома в Україні. Але уже дякую вищій силі за те, що я е, на даний момент тут, в Кельні, в Німеччині, такий непростий шлях, що я зміг це осилити, і я тут. Але моя душа все рівно з рідною Україною. Я хвилююсь за маму, я хвилююся за своїх друзів з України, за підопічних з України, за тих, хто мене дивиться з України, за український народ.
Я пояснював з дві тисячі двадцять другого року, за що там мене і блокували, і е, не розуміли. Україна не зможе військово перемогти країну зло. На превеликий жаль, розпочинається фактично цей апокаліпсис, я не знаю чому. Але мені йшла інформація чітко так. Україна може захиститися від Росії, і більша частина України може залишитися незалежною за умови, якщо величезна кількість боєздатного українського народу будуть живими. Я закликав, та й закликаю, берегти кожного українського військового, кожного громадянина, громадянку України, тому що замінити немає цих людей ким. Україна знаходиться сама, одна. Мої слова не чули. Чому? Бо ну, я не визнаний. Але, ну, якщо така більшість, так, українців, мене не бачать по телебаченню, мене не визнає влада, езотерики всяких гадалок маса, вони там почали гадати, скоро Україна переможе, Крим скоро повернеться, потім зараз ці, хто, хто гадали так, роз, починають їх, значить, якби розоблачати, і, в общем, в езотериці твориться цілий хаос в Україні, і езотерику намагаються звести зараз в засобах масової інформації до шахрайства. І я передбачав ці речі. Тому я пояснював і пояснюю, карти Таро ніколи не говорять правду сто відсотків. Це духовна психотерапевтична робота. І я, як езотерик із феноменом, підтвердженим шизотиповий розлад, який я вважаю своєрідним варіантом норми, як гей, як андрогін, як і небінарна персона, я пояснював і пояснюю про те, що я несу свій хрест. І дякую вищим силам, що в мене є маленька групка людей, які малесенька, але не треба і велику. От, дякую за те, що є вищим силам. Дякую за цих всіх людей, невеличку групку, які мене дивляться, слухають і, і пам'ятають про те, що я говорив.
Ситуація складна, непроста, і навіть якщо всіх би мобілізували, у нас немає сили перемогти країну зло. Ми можемо тільки захищатися. Але, знову пояснюю, це моє бачення як езотерика. Тут одне якесь слово не так скажеш, можуть і вже якісь покарання в нас вводити, так? Тому я пояснюю, я езотерик шизотиповим розладом, який я вважаю як варіант норми, і це моє бачення. На превеликий жаль, те, що я пояснив і сказав, воно в дійсності дуже співзвучне з об'єктивною реальністю. І я у цьому відео, хто вже додивився, це таке це і не цікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, ем, тому що спонтанно так я трішки відійшов від розкладу. Я вирішив продивитися те, що мене теж мучає як українця. Країну зло не можна поки що зупинити. Мало того, вже пишуть засоби масової інформації, те, що я пояснював і передбачав, хто уважно слухав, що буде проходити точка неповороття. Якщо велика частина українських військових помруть чи будуть не, вже не такими боєздатними, якщо відбуватимуться контрнаступи, а я попереджав, що контрнаступи от, е, принесуть тільки розруху, при всій повазі Валерій Залужний, якого багато хто хвалить. Зараз він вже звільнений, там, він у Великобританії йде. Ну цей невдалий контрнаступ, знаючи про те, що це ну, буде апріорі невдало, навіщо ці речі робити? Я не, не можу сказати, да, це таке риторичне питання. І тепер він пояснює, що фактично ситуація виходить з-під контроля. Буде затяжна війна далі йти, Росію не можна зупинити. Фактично. Ну, я читаю в інтернеті його там якісь коментарі, якісь речі. То навіщо ці речі взагалі робити? Я ж пояснював, Росію можна тоді зупинити, коли буде величезна частина живих, боєздатних, отих ще воїнів, які частина з них полегли уже. Чим більше буде вбито українських боєздатних воїнів, тим Україна буде ставати слабкішою. І тим ситуація буде погіршуватися. І буде наступати точка неповороття, коли Росія стане знову дуже сильною, адаптується до війни, буде перемагати, і її вже не можна буде зупинити, бо інші країни на неї майже не мають впливу у ситуації з Україною. Іде жахливий експеримент, де помирає мій народ. Але я нікого не критикую. Я людина, яка, ну, маленька людина, і я не є авторитетом, і я не є військовим там авторитетом чи що. Я просто пояснюю те, що я говорив. Я хочу, щоб Україна, дорогі друзі, перемогла. Щоб вся Україна залишалася незалежною. І для мене кожен наш військовий – це священний герой. Що очікує Україну, показують карти, знову це не сто відсотків, це мої прогнози. Харків. Катастрофа. Росія продовжить свій наступ. Росія доб'ється того, що Харків і Харківська область фактично будуть знищені. Це може бути така величезна нежила територія, де більшість людей не зможуть жити в Харкові, в Харківській області, а будуть вимушені покинути Харків, який помирає, просто помирає, який е, знищується російськими військовими. І ця десятка мечів, яка завершення, це дуже негативна карта, яка показує про те, що в комбінації з цими картами е, Харків дійсно може бути е, знищений. Знищений в майбутньому російськими цими кабами, ракетами, от, бомбами. І це не жила, мертва зона буде виникати. А це величезна, уже сильна частина України. Сумська область, яка поруч з моєю рідною Чернігівською областю, страшна розруха. Смерть косить косою і е, The Tower, е, зруйнована башня. Е, у нас іде п'ятірка мечів, і у нас іде ще Knight of Swords, який протикає собі голову. Ну ви що? Це означає про те, що Харківська область постраждала і постраждає далі, і її очікує страшна руйнація. Я вже мовчу про те, що само собою зрозуміло, Запорізька, Херсонська, там апокаліпсис цілий. Сумська область і Суми ризикують бути зруйновані, взагалі стерті, як помста за курську нашу спецоперацію.
Що робити? Що робити в цій ситуації? Не втрачати віру в вищі сили. Я пояснюю, що наступив містичний вік диявола на землі, коли зло, коли тоталітарні режими починають перемагати добро. І ем, ми повинні пам'ятати про те, що Україна найрідніша, Україна – це священна країна, і я хочу подивитися пораду від вищих сил, що в цій ситуації робити, що, що карти мені покажуть. Judgment, страшний суд. Тобто, по-перше, процеси руйнації, які відбуваються, вони відбудуться. Але у цій ситуації, тобто не треба очікувати скорого миттєвого припинення руйнації із-за російської агресії. Вона продовжується, на жаль. Відбуваються цей апокаліптичні ці події. Але, по першу чергу, у нас іде шістка кубків. Це карта дороги, переговорів, діалогу. Я не хочу говорити про те, що треба з Росією щось там говорити, намагатися з нею нереально говорити. Але тим паче, за допомогою, я думаю, західних партнерів, Сполучених Штатів Америки, відкриються якісь варіанти, що робити в цій ситуації, як це лихо і зло зупиняти. Тобто, ну, з часом ситуація буде автоматично все рівно вирішуватися. Ну і Ієрофант – це карта духовності, карта традицій, традицій, карта е, якихось духовних, релігійних істин, які можуть примирити, які можуть е, допомогти. Але я не хочу говорити, що ми повинні агресору тиснути руку бігти. Я не хочу вмішуватися в ці процеси, дорогі друзі, якось чи щось говорити. Я не Господь Бог, я не є суддією, я не є судом. Я е, Не хочу входити в сфери, що його робити. Все само собою буде вирішуватися. Власть імущими людьми. Головне те, що Україна, я надіюся на це, залишиться незалежною, хоча більша частина України, е, суверенною державою. Я хочу вірити в це і надіятися. Мені дуже боляче за мій український народ, за українців, українок. Ви найкращі. Ви найкращі. Україну ще очікують випробування. Щас подивлюсь. Я скажу так, мої дорогі друзі. Зміна влади в С Ш А, хто там прийде, вже побачимо, до влади. Також, в принципі, я сказав би так, відродження, яке буде наступати, енергія відродження, нового шляху, який відкриється, принесуть в Україні трансформаційні зміни. Але Україна втратить частину своєї сили. Треба бути до цього очікуваними, очікувати. Допоможуть у цій ситуації вищі сили. Ми повинні уповати на вищі сили, молитися за перемогу рідної України, за рідні Збройні Сили України, берегти кожного українця, кожну українку. Я люблю Україну.
Як маю надію, кожен українець, українка Україну люблять. Україна в моєму серці. Боже, допоможи рідній Україні перемогти це прокляте зло. Моє бачення все ж є і песимістичним, в тому плані, що країна зло буде і далі вмішуватися в процеси України і не давати Україні бути сильною, суверенною державою. Але ми все рівно не втрачаємо віру в вищі сили. Вищі сили існують, і вони обов'язково повинні допомогти нашій рідній Україні. Слава Україні! Слава З С У! Героям слава! Нехай буде благословенна рідна Україна в віках. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.